Знімаю хурму, яку садив осінню, показую, в якому вона стані. Що хочу сказати, майже вся прокинулась. Зараз я вам покажу, як воно все виглядає. Так, це коли я знімав відео, вона ще не прокинулась. Тут дивлюсь, вже добре видно, хурма прокинулась, іде в ріст. Ну, бачите, весна холодна, тому і маємо ось такий результат. Дуже пізно прокидається. Тут, ну, вже, бачите, красуня. На днях буду поливати, в нас ідуть дощі, але хурмі вологи не вистачає, тому буду поливати. Бачите, вже прокидається, тому якщо у вас якась хурма не прокинулась, треба чекати, бачите, не вистачає тепла. Культура любить тепло, а зараз його немає. Так, тут, що хочу сказати, тут ще не прокинулось. І наступна теж. Ще важко сказати, прокинулась чи ні. Такий маємо. Ну, нічого, буду поливати, чекати. Сподіваюсь, все прокинеться. Тут ця, дивіться, вже гарно пішла в ріст. Ось така хурма. Тому, ну, взагалі сподіваюсь. Ця теж, мені здається, вже як пішла. Бачите? Так, йдемо далі. Тут добре видно, що прокинулось. Ну, так виглядає хурма, яку садив осінню. Так, і там останні дві. Мені теж здається, що вони прокинулись. Бачите, в якому стані. Так, ну. Ну, що хочу сказати, у нас іде дощ, але на днях буду поливати, їй вологи не вистачає. Тому, ну і далі буду знімати, сподіваюсь, вона вся прокинеться. Всім дякую за увагу, у кого є якісь питання, пишіть.